Майданчика. Бачимо тут в центрі поля тільки Гліба Попчука та Шинкаренка. Навісна передача, удар головою. Хома! Хома пробиває і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі на 43-й хвилині зустрічі. Ну, здавалося б, так, хто ще, як не Хома, має відзначатись в таких поєдинках. Андрій Хома на 43-й хвилині матчу робить у нас рахунок 1-0. Ну і таким чином десь випливає цей забитий м'яч із логіки подій. Погодьтесь, друзі, і дійсно більше вже награли на забитий м'яч саме футболісти команди господарів, аніж їхні суперники. Ну і відзначаємо також вдалу скидку, хоча це, напевне, не була скидка. Вже от змушений арбітр втрутитись в цю ситуацію, просить він це зробити швидше. Навісна передача, удар по воротах! І Василь Француз подвоює перевагу Прикарпаття. 79-та хвилина, ну і це вже, друзі, заявка, звичайно ж, на перемогу. Василь Француз в звичному для себе з класним ударом головою. Підключився він під час виконання цього кутового до атаки своєї команди. І ось так от розмашисто на швидкості головою переправляє він м'яч у ворота Агробізнеса.